Насамперед, я хочу сказати вам, що для мене честь тати вас усіх. і Я справді вдячний за можливість сьогоднішню можливість звертатися до парламенту Нідерландів. в такий значущий момент. зараз ми знаходимося серед найбільш інтенсивних та сфокусованих переговорів заради миру. від Початку цієї війни заради справжнього. Тривалого миру, і ми не говоримо про паузу чи тимчасове непевне рішення. Ми працюємо тісно з партнерами, щоб щоби нарешті завершити цю російську війну проти України і через Україну проти самої суті життя. В Європі невайна вони чому зараз нам потрібна така ж, така ж сильна політична підтримка, яка у нас була на початку цієї війни.